У цьому відео ми зробимо огляд законодавства, яке регулює сферу закупівель, зокрема особливості регулювання, які діють у період воєнного стану, а також закцентуємо увагу на його характерних рисах. Правові та економічні засади здійснення закупівлі робіт і послуг для забезпечення потреб держави, територіальних громад та об'єднаних територіальних громад визначаються Законом України про публічні закупівлі. Відносини, пов'язані з сферою публічних закупівель, регулюються виключно цим законом і не можуть регулюватися іншими законами, крім випадків, встановлених цим законом. На період воєнного стану окремим законом надані повноваження Кабінету міністрів України встановлювати особливості регулювання закупівельних відносин. Відповідно, урядом дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року було прийнято постанову номер одинадцять сімдесят вісім про затвердження таких особливостей. Особливостями встановлені такі пороги для здійснення закупівель. Для товарів і послуг, крім послуг з поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує сто тисяч гривень, послуг з поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує двісті тисяч гривень, і робіт, вартість яких становить або перевищує півтора мільйони гривень. Розглянемо основні норми особливостей у порівнянні з законом. По-перше, скорочено перелік процедур закупівель. Застосовуються такі види закупівель, як відкриті торги, електронний каталог, закупівлі за рамковими угодами, укладання прямого договору. Пункт тринадцять особливостей, без використання електронної системи, замість переговорної процедури. Розширений перелік випадків для застосування замовникам правила двадцяти чотирьох годин для усунення порушень учасникам. Спрощено процедуру відкритих торгів, зокрема, скорочені строки її проведення, скорочені строки розгляду скарг Антимонопольним комітетом України. Достатньо отримання пропозицій від одного учасника для того, щоб торги відбулися. Допускається подання пропозицій вище очікуваної вартості, якщо це передбачено у тендерній документації. Допускається неоприлюднення чутливої інформації, розголошення якої може зашкодити замовнику та постачальнику, наприклад, місце поставки, знаходження виробничих потужностей. Необхідно також приділити увагу законодавству, яке регулює закупівлі в оборонній сфері, оскільки такі закупівлі мають особливий суспільний резонанс. Особливості здійснення оборонних закупівель на період дії правового режиму воєнного стану затверджені постановою Кабінету міністрів від одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року номер дванадцять сімдесят п'ять. Державні замовники здійснюють оборонні закупівлі товарів і послуг, вартість яких дорівнює або перевищує двісті тисяч гривень, Робіт оборонного призначення та робіт з гарантованого забезпечення потреб безпеки і оборони у разі, коли їх вартість дорівнює або перевищує півтора мільйони гривень. Крім закупівель товарів, робіт і послуг оборонного призначення, що становлять державну таємницю, а також закупівлі озброєння, військової спеціальної техніки, боєприпасів та послуг з розроблення, ремонту, модернізації товарів, робіт і послуг для будівництва військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. В один із таких способів. Перше. У порядку проведення відкритих торгів, що визначений особливостями здійснення публічних закупівель, затвердженими постановою Кабінету міністрів від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер одинадцять сімдесят вісім. Друге. У порядку проведення спрощених закупівель, визначених Законом України про публічні закупівлі, з урахуванням положень, визначених цими особливостями. Третє. У порядку відбору постачальника шляхом запиту пропозицій постачальників відповідно до порядку формування та використання електронного каталогу, затвердженого постановою уряду від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер вісімсот двадцять два. Четверте. Шляхом застосування рамкової угоди відповідно до цих особливостей. Сферу закупівель також регулюють накази уповноваженого органу з питань закупівель. Наразі уповноваженим органом є Міністерство економіки України. До цього відео також додаються посилання на базу консультацій та узагальнених відповідей уповноваженого органу з питань закупівель. Специфіка відносин у сфері закупівель полягає в тому, що окрім законодавства, яке безпосередньо регулює процедуру закупівель, вони також регулюються нормами цивільного та господарського кодексів, бюджетним законодавством, законодавством про захист економічної конкуренції. На практику правозастосування активно впливають Мінекономіки, Держаудитслужба, Антимонопольний комітет України і, звичайно, суди при розгляді різних категорій спорів. Єдність практики – це одна з підвалин ефективного функціонування усієї системи закупівель. Так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року було оприлюднено дайджест судової практики Верховного суду щодо вирішення спорів у сфері публічних закупівель. Також узагальнення судової практики у сфері закупівель були здійснені проектом Є С. У матеріалах до цього відео надається узагальнений перелік нормативно-правових актів, які регулюють закупівельну сферу, а також посилання на бази даних Мінекономіки, Антимонопольного комітету та інші інформаційні ресурси, корисні для правозастосування. Характерною рисою закупівельного законодавства є велика кількість змін до нього, що ускладнює правозастосування. У цьому контексті особлива увага повинна приділятися проблематиці так званих перехідних періодів, аналізу прикінцевих перехідних положень нормативних актів, визначенню норм, які діяли у період проведення процедури закупівель та виконання договору про закупівлю.